Розділ восьмий. Шукаючі і знайдені. Ніколи в житті Андрійко не забуде цієї зустрічі. Двері будиночка раптово відчинилися, і з нього вийшла вродлива жінка в ясно-блакитній сукні. В руках вона тримала великого капелюха, якого випустила, коли з криком «Мій Андрійко!» кинулася до сина, а він припав до неї словами «Матінко, моя матінко!». Вона схилилася над ним навколішки і притисла його до грудей. Вони обоє ще довго плакали, а разом з ними і Палко. «Ах, моя матінко, я тебе так люблю. Чи правда, що я твій, і ти мене більше ніколи не покинеш?» – говорив Андрійко, заливаючись сльозами і цілуючи обличчя матері. «Так, ти мій», – втішала вона його. «Я тебе нікому на світі більше не віддам. А тепер ходімо, любий мій, до дядька Фелини. Він потурбується про те, щоб ніхто тебе не забрав у мене». Ніколи Андрійко не забуде, як вони йшли разом до пастушої хижки, де їх радісно зустріли інші мешканці оселі. Який це був щасливий день. Потім мати і тітка Моравець залишилися ночувати. Дядько порадився з тіткою, і Стево приніс обом жінкам з їхнього будинку все необхідне – подушки, простирадла, ковдри та інше. Увесь вечір Андрійко просидів зі своєю матір'ю. Дядько розповідав про життя на полонині і ще багато цікавого. Повечерявши на свіжому повітрі, вони заспівали псалом і помолилися. Палко вголос читав із Біблії, за бажанням дядька Фелини, 15 главу Євангелія Луки про доброго пастиря, про жінку, що загубила одну драхму, про заблудлого сина, що мав доброго батька, але пішов від нього. Як тяжко йому жилося на чужині, поки він нарешті не повернувся до батька. Усі уважно слухали Палка, і навкруги панувала глибока тиша. Коли він закінчив читання, було чути тільки потріскування вогнища. На небі вже сяяли зорі. Місяць освітлював верхів'я гір і полонини. Часом чувся дзвін дзвіночків, що долинав з кошари. Раптом дядько Фелина підвів голову і заговорив якимось незвичним голосом.
Пропала і знайдена вівця. Це я, любі друзі. Милостивий Бог простив всі мої гріхи. Господь Ісус шукав мене і знайшов. І я поклався на нього. Подякуємо йому за це. Знявши капелюха, він з натхненням почав молитися. Ніхто з присутніх не чув подібної молитви. Ці хвилини Андрійко теж ніколи не забуде. Коли все навкруги стихло, дядько Филина, як завжди, пішов перевіряти, чи все гаразд. Підійшовши до дерев'яної прибудови, він несподівано зупинився. На лаві сиділа, закутавшись у шаль, пані Славковська. Охопивши руками коліна, вона дивилася вдалечінь зоряного неба, ніби бажаючи прозирнути в таємницю цієї краси. Дядько Филина кашлянув, даючи знати про свою присутність. Підвівши голову, жінка жестом вказала йому на вільне місце, запрошуючи сісти. Він послухався. «Ви сказали, дядько Филина, що ви пропала і знайдена вівця?» – заговорила вона. «Жінка, що загубила свою драхму, це я. І не тільки, але я також і заблудла дочка». У голосі її бриніла туга. «Що ви хочете цим сказати?» – спитав Филина серйозно. Коли Палко розповідав про заблудлого сина і про те, яким добрим до нього був батько, то я усвідомила, що я так само вчинила з моїм батьком, люблячим і добрим. І тому зі мною сталося все те, що повинно було статися. Вона глибоко зітхнула. Розкажіть мені про це. Я вже стара людина і міг би бути вашим батьком. Я вас зрозумію. Так, я вам все розповім. Ви врятували і заступилися за мою нещасну дитину, коли в нього нікого не було. Ви піклувалися про нього, як рідний батько. Ми жили в Америці, де в нас була чудова ферма. Мої дідусь і бабуся емігрували, коли були ще молоді, з Богемії, і купили собі цю невеличку ферму. Вони багато працювали, і Бог благословив їхню працю. Вони були благочестивими людьми і цілковито покладалися на Бога. У них були син і дочка. Син забажав вчитися, і вони не стали йому на заваді. Допомагати їм на фермі він не міг, і батьки змушені були найняти робітника. Той, кого вони взяли, був їхнім земляком, і вони його одразу ж полюбили, прийнявши до своєї родини як рідного.
Одного разу, коли дідусь серйозно захворів і думав, що помре, він сказав йому, що коли той ще вільний і в нього немає нареченої, то нехай він візьме собі за дружину його дочку. Йому тоді легше буде помирати. Знаючи, що і дочку, і жінку він передав у надійні руки. Він знав, що його дочка кохала цього доброго і гарного хлопця. Юнак попросив дати йому час подумати. Зустрівшись з дочкою хазяїна, він розповів їй про свою долю на старій батьківщині. Що там було далі, мені невідомо, але дочка погодилася стати його дружиною і ніколи пізніше не шкодувала. Мій батько був дуже добрий до моєї матері. Дідусь одужав, жив і працював зі своїм зятем довгі роки. Щастя їм усміхалося, і незабаром вони купили собі велику ферму. Я, власне, пам'ятаю тільки цю останню. Я була єдиною дочкою у моїх батьків. Дядько Адальберт, який на той час одружився і був уже професором у Нью-Йорку, порадив моїм батькам віддати мене йому на виховання, оскільки там у мене буде можливість відвідувати школу і стати освіченою паною. Батькам і дідусеві ця пропозиція сподобалась, і з того часу я жила вдома тільки влітку, а решту часу в дядька, де я відвідувала школу, поки мою освіту не було закінчено. Тут дядько відкрив у мене великі здібності до співу. Мої вчителі теж це підтверджували. Без згоди моїх батьків я стала брати уроки співу, а дядько платив за них. Спів мені дуже подобався. І не так сам спів, як аплодисменти шанувальників, що ними мене просто засипали на шкільних виступах. Тим часом вдома відбулися великі зміни. Коли мене викликали до помираючого дідуся, я ледве впізнала домівку. Наша ферма знаходилася далеко в горах, де протягом кількох тижнів проходили так звані евангелізаційні збори. Уся наша родина ходила на ці збори, щоб послухати проповіді. І всі навернулися до Бога і прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Мені ніколи не забути блаженної смерті мого дідуся, як він мирно відійшов до Господа після того, як благословив усіх, хто залишався, і як спокійно знесла бабуся цю велику втрату. Але тоді, в перший раз у своєму житті, я просто втекла з дому назад у Нью-Йорк, до свого дядька. Мої дорогі батьки утвердили домашню церкву, де співали псалми на честь Ісуса, засвідчуючи про нього та про дароване ним спасіння. Я не хотіла співати цих пісень.
Мене гнітили стіни рідної оселі. З великим сумом відпустив мене мій добрий і люблячий батько. Я мала скласти іспит, і до кінця занять залишалося ще півроку. Мої батьки вже раділи, що я буду жити з ними, адже я була їхньою єдиною донькою, і всі заощадження вони робили для мене. Дядько в усьому був згоден зі мною. Він теж не хотів йти тим вузьким шляхом, який вів до вічного блаженства. Після закінчення мого навчання припинилися й уроки співів, і я повернулась додому з єдиною метою – благати батьків дозволити мені піти в оперу. Я хотіла стати співачкою. Більше півроку вмовляла я їх, благала і проливала сльози, але все було марно. Мій батько ставився до мене з ангельською добротою та терпінням, тим часом як у моєї матері та бабусі терпіння вже не було. Однак батько був несхитний і твердий, як скеля. Я ніяк не могла вмовити його дати мені дозвіл на цей крок. Та оскільки він мені його не давав, то я взяла його сама. «І що ви зробили?» – запитав Фелина. У відповідь почулося схлипування. Я покинула рідну домівку, залишивши листа, в якому писала, що люблю світ і хочу в ньому жити, прагнути шани та слави, що я не маю наміру закопувати себе на фермі. Я втекла до дядька Адальберта. Мій дорогий батько приїхав за мною. Він благав, вмовляв мене повернутися, але я була непохитною. Коли світ з його марністю, розчаруванням і порожнечею повстане перед тобою, подібно до мильної бульки, коли твоє серце пізнає розчарування та відчай, згадай, що в тебе є батько, і повертайся додому. Але зараз наші дороги розходяться. Ми йдемо вузьким шляхом, але він веде на небо. Твій шлях широкий, але він веде у прірву. Наші молитви будуть оточувати тебе подібні до вогненої стіни з усіх боків. Я знаю, що ти зазнаєш багато горя і страждань якраз з тієї причини, що наші молитви будуть перешкоджати тобі йти цим шляхом, яким ідуть усі, хто тебе оточує. Це були його останні слова. Ах, дядько Фелина, і все ж я пішла широким шляхом. За малий час я стала відомою співачкою. Мені, простій, але освіченій дочці фермера, була надана можливість потрапити до вищого суспільства. Переді мною відчинилися всі двері. Люди носили мене на руках, і, подібно до заблудлого сина, я забула своїх батьків.
Тут з'явився Гемерський, і я пішла за ним, ладна заради нього пожертвувати всім, навіть славою. Він мені обіцяв, що, ставши його дружиною, я буду продовжувати своє заняття. Він дотримав свого слова, але тільки до тих пір, поки ми жили в Америці та в Італії. На його батьківщині такої можливості у мене вже не було. А потім вийшло так, як передбачав мій рідний батько. Але про це я не хочу розповідати. Я тільки хочу сказати, що я і є той заблудлий син. Ви виконали тільки половину з того, що зробив заблудлий син, дорога пані. Син повернувся додому, а ви цього ще не зробили. Так, ви праві, я ще не повернулась додому. Коли я кинула свого зрадливого чоловіка, мені, ошуканій, бідній та самотній, соромно було повертатися додому. Тоді я просила свого дядька допомогти мені, і він надіслав мені невелику суму грошей із суворим наказом повернутися до свого чоловіка або помиритися із своїм батьком. Але я не бажала каятись. Мені здавалося, що всі проти мене згрішили, а я одна страждаю безневинно. Але треба було жити далі, і я знову повернулася на сцену, але вже з розбитим серцем. Невдовзі світ знову опинився біля моїх ніг, але він постав переді мною всій своїй ганебності та розбещеності. Мій батько був правий. Я не могла так грішити, як оточуючі мене люди, і тому мені доводилося багато страждати. І нарешті я всього цього не витримала. Моє здоров'я похитнулося, і я пішла зі сцени, кинувшись на пошуки моєї дитини. Мені хотілося перед смертю ще хоч раз побачити його. Ну, от і все. О, ні, посміхнувся Фелина, підводячись. Це ще не все. Кінець буде тоді, коли дочка повернеться до свого небесного отця, а потім і до земного. Той, що прийняв мене, прийме і вас. Але нам час спати. Ви потребуєте відпочинку. Пам'ятайте, може, якраз в цю мить ваш земний батько там, за океаном, молиться за вас, а Небесний Отець так полюбив нас, що послав свого єдиного сина. На добраніч. Повітря було свіже й прохолодне, і на чистому небі сяяли великі зорі, посилаючи своє ласкаве світло на землю. Все навколо поринуло у глибокий і безтурботний сон.
Розділ 9. Відлуння минулого. Наступного дня приїхав лікар. Він хотів з дядьком Филиною йти до адвоката, аби довести до кінця справу щодо продажу маєтку. Не встиг Андрійко оком зморгнути, як екіпаж повіз його матір, дядька Филину та лікаря у місто. Перед від'їздом дядько Филина попросив Палка, щоб той пішов з хлопчиками в ліс, де ніщо і ніхто не буде їм заважати молитися за успіх розпочатої ним справи. Вони вірили, що Господь почує і відповість на їхню молитву. Дядько Филина повернувся додому пізно, коли хлопчики вже спали. Наступного ранку він сказав, що все пройшло добре, але результат буде відомий тільки через тиждень. Ах, що це був за тиждень! Подібного хлопчики ще ніколи не переживали. Вони з Андрійком провідували його матір, вона також приходила до них. А якщо, засидівшись, вона затримувалась допізна, то охоче залишалася ночувати, а тітка Моровець йшла додому сама. Петро завжди з задоволенням проводжав її, адже вона потім пригощала його чимось смачним. Андрійко спав разом із своєю матінкою, і це було так чудово. Вона сідала на край його ліжка і, розповідаючи дивні історії, гладила й цілувала його, аж поки він, зачарований її лагідним голосом, не засинав. Зате вранці він будив її, лагідно обіймаючи й цілуючи. Потім Андрійко проводжав її додому. По дорозі він показував їй пасовиська, що були розкидані на схилах і полонинах. Вони побували на луках, оглядаючи отари і розмовляючи з пастухами. Його мати була такою привітною до всіх і доброю, а як благодійно вплинули на неї ці прогулянки, з яким апетитом вона потім сідала до столу, як солодко вона спала, стомлена або підживлена чистим гірським повітрям. Андрійко дуже радів, що й дядько Филина їй подобається, хоча він ставився до неї як до пані, з повагою, однак оточував її турботою та любов'ю, як рідну дочку. У суботу Андрійко повинен був провідати свою матір. Цього разу на обід були запрошені його товариші, навіть Дунаю і Фіделю дозволено було супроводжувати їх. Біла кішечка більше не боялась собак, і вони, помітивши це, не зачіпали її. Андрійко радісно вбіг до кімнати, але на порозі злякано зупинився.
Його люба матуся сиділа за столом з листом в руках і гірко плакала. Ах, як вона гірко плакала! Щоправда, вона поглянула на нього, коли він підбіг до неї, обіймаючи і цілуючи, але сльози нестримним потоком текли з її очей. «Чого ти плачеш, матусю, моя рідна?» – стривожено запитував він. «За ким ти побиваєшся?» «За собою, синку, бо я дуже, дуже погана». З цим Андрійко ніяк не міг погодитись. Йому здавалося, що його матуся – це ангел. Але вчора вони читали, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдовуються даром, Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду в прощенні раніше зроблених гріхів. І Палко сказав, що до того часу, поки людина цього не усвідомить, вважаючи себе гарною, Господь Ісус не зможе її знайти, бо не здорові потребують допомоги лікаря, а хворі. А дядько Филина ще й додав, що Святий Дух може вказати їм на це. Отже, Дух Святий розпочав уже діяти в серці його матінки. Тоді вона, мабуть, вже скоро знайде свого особистого Спасителя. «А чому ти, матусю, думаєш, що ти погана?» – несміливо запитав він. «Тому що в мене такий добрий батько, а я його так образила. Бачиш, сьогодні вперше після стількох років розлуки я написала йому нарешті листа. Ти ж попросила у нього пробачення, чи не так? Так. Але чи зможе він простити мені таку велику провину? Отець простив заблудлого сина, бо він любив його, серйозно сказав хлопчик. Хіба твій батько тебе не любить, мамо? Жінка тільки глибоко зітхнула, але вже не плакала. Він тебе, напевно, прийме, якщо ти до нього повернешся. Ну, подивимось, чи відповість він на мій лист і що він напише. Матусю, адже твій батько доводиться мені дідусем, чи не так? Так, мій любий, якщо Господь дозволить і ти будеш належати мені, то ми поїдемо до нього, і ти допоможеш мені випросити в нього прощення. Тебе він зрозуміє краще, бо ви обидва любите Господа Ісуса, і ви його овечки. О, дідусь теж любить Господа Ісуса, радісно вигукнув хлопчик. Тоді він тебе, звичайно, простить.
Тут довелося їм перервати розмову, оскільки прийшла тітка і покликала до столу. Після обіду прийшов Йошка. Він ніс сир на продаж у місто і зайшов дізнатися, чи немає якого доручення. Молода жінка попросила взяти її листа, а тітка склала цілий перелік доручень. Після обіду, коли всі повернулися, будинок наповнився радістю і сміхом. Андрійко не міг нарадітися, дивлячись на свою матусю. Виглядала вона тепер краще і була веселішою. Вона вчила хлопчиків різних цікавих ігор. Пізніше вона навіть пішла з ними до скелі. І тут Палко повинен був знову розповісти, як він знайшов свою країну сонця. Він розповідав про це, як ще дитиною він загубився і виховувався у чужих людей, і як Господь Ісус потурбувався про нього і знову привів до батьків. Пані Славковська розпитувала Палка про його матір. Він розповідав, що, сумуючи за своїм сином, вона втратила розум і якимось чином потім знову одужала. І знову був тихий літній вечір. Вечірня зоря вкрила землю прозорим серпанком. Сонце, заходячи за обрій, осяявало своїм промінням тиху полонину і людей, що замріяно сиділи біля вогнища. Ви дуже гарно співаєте, порушив мовчанку Палко, звертаючись до матері Андрійка. Люди з усіх кінців приїжджали вас послухати. Ми б теж хотіли послухати ваш чудовий спів. Будь ласка, заспівайте нам щось. Ах, Палко, відповіла вона, похитавши головою, тобі навряд чи сподобаються мої пісні. Та ви й не зрозумієте їхнього змісту, адже я співала англійською, італійською, іноді трошки чешською. Крім того, ці пісні не підходять до цих тихих гір і до цього святого вечора. Але почекай, дай подумати. Навкруги було так тихо, що можна було чути падіння порошинки. Тільки зрідка дзенькіт дзвоників порушував тишу. Деякий час пані Славковська сиділа, похиливши голову, ніби щось перебирала у пам'яті. Я згадала одну словацьку пісню. В ній співається про потопаючий корабель. Якщо хочете, я вам заспіваю. Так, так, попросили всі в один голос. В цей час з пасовиська повернувся дядько Фелина і теж підсів до них. О, яке чудо, що Творець обдарував людину таким голосом. Ніякий інструмент не зрівняється з ним. В голосі можна почути дзвін золота, подих вітру, дзюрчання струмочка, рокіт пінястих хвиль.
Хто може встояти, хто владний протистояти жахливій силі, темній, сліпій, яка у темряві, буремній, страшній, гне корабель і поміж хвиль кидає, його трощить, об скелі розбиває. Над сплячою долиною пливли слова сумної словацької пісні про жахливу загибель, про крики та стогін, про марність сподівання на допомогу, про безсилля багатства перед обличчям смерті, про останні спогади про рідних і близьких. Коли вона вперше співала цю пісню перед великою аудиторією, публіка вголос плакала. Сьогодні ж у неї було маленьке коло слухачів, але і з ними, здавалося, плакали і гори, і вся природа. Болючіше від усіх плакав дядько Фелина. Палко, який сидів поруч із ним, охопив руками його шию і плакав разом з ним. Він добре розумів його. Той пароплав, на якому плив колись Істванько, теж затонув у океанській безодні, і разом з ним Істванько. Даремно вони простягали йому назустріч руки, він не повернувся додому. Ніхто з присутніх не знав і не підозрював, що на світі є таке диво, як голос цієї жінки, який так яскраво передавав зміст пісні. В ньому чувся трескіт потопаючого корабля і зойки відчаю людей, що втратили будь-яку надію на порятунок, на допомогу і спасіння. А останні слова «вони не вернуться у рідний дім» звучали все тихіше і тихіше, ніби ці звуки виринали з глибини морської могили, яка поглинула свої жертви і сховала їх у ревучій безодні. Коли мати Андрійка помітила, яке враження справив її спів на всіх слухачів, вона несподівано зробила те, що ще вранці визнала б за неможливо. Заспівала пісню, яку вона пам'ятала ще з дитинства і яка була їй зненависна. Ісусе, я знаю, ти щастя моє, хвалу тобі серце співає, ти дав мені в спадок надбання своє, і небо на мене чекає. Моє покладання, надія моя, тобі всім єством віддаюся. Зі мною усюди підтримка твоя, я нею, мов хлібом, живлюся. Куди б я не рушив і де б я не був, любов твоя всюди сягає. Я вірю, в тебе спасіння здобув і кращої долі не знаю.
Коли вона закінчила співати, до неї підійшов розчулений до сліз Филина і сказав тремтячим переривчастим від ридання голосом: «Я вам дуже вдячний, пані Славковська, за цей дивний спів. Перша пісня роз'ятрила незагоєну рану в глибині мого серця. Мені було дуже боляче, а друга пісня заживила цю рану. Нехай нагородить вас Господь за це. Про одне прошу, перепишіть нам цю пісню і навчіть нас її співати». Молода жінка пообіцяла це і попросила прочитати вечірню молитву, оскільки вона почувала себе втомленою. Скоро глибока нічна тиша запанувала повсюди. Все спочило в обіймах сну. Ніч розкинула свій зоряний килим над полониною. «Послухай, Стево», – звернувся Йошка до свого товариша. В замку говорили, що після концерту слухачі випрягали коней і самі впрягалися в екіпаж пані Славковської. Це мене аж ніяк не дивує. Якщо вона так співає, то вона може робити з людьми все, що тільки захоче.